Мої вітання. І одразу до гарних новин. Попри все, що відбувається, завдяки вам і вашим донатам ми допомагаємо Збройним силам України. За останню добу був придбаний тепловізійний приціл, загальна вартість дев'яносто шість тисяч гривень. Низький уклін мій і від Збройних сил України кожному за кожен ваш донат. Ви молодці. Також сьогодні оголошуємо розіграш. Задонативши від двохсот гривень, ви можете стати учасником, і ви станете учасником розіграшу, в якому ви можете бути власником ось таких чудових ляльок-мотанок. Дякуємо пані Наталі за ваші золоті ручки, за ваше золоте серце і за отаку шикарну роботу. Далі ми розігруємо топ-донат. Перше місце. Це буде розписний тубус. Велика подяка пані Світлані. Такі речі після війни – це просто унікальні речі, які будуть купуватися на аукціонах. Я в цьому просто впевнена на сто відсотків. Така сама річ унікальна – це збитий ворожий еф пі ві-дрон, збитий нашими силами оборони. Це буде друге місце в топ-донаті. Не забувайте, будь ласка, вказувати номери телефонів. Також хочу нагадати, що всі наші відеозвіти, які військові присилають за отриману допомогу, я викладаю у себе в Інстаграм, в кружечках, там, де актуальне. Так що передивляйтеся і будьте впевнені, що у нас все з вами чітко. А тепер поїхали попрацюємо. Україна може оголосити дефолт. Які ще гарні новини. Через невдалу спробу, спробу домовитися про реструктуризацію два кома шість мільярдів доларів наявного боргу. Наступного місяця Україна повинна виплатити інвесторам шістсот мільйонів баксів. Та це з депутатів позбирати, ну що там, п'ять-шість людей скинеться і норм. За цінними паперами, прив'язаними до В В П. Тим часом Мінфін заявив, що буде розглядати всі доступні варіанти і продовжить перемовини. Ну, давайте так, не те, щоб я зрозуміла, про що я зараз прочитала, але питання і так зрозуміле, і без цього. А, дефолт в Україні.
Та да, вони що, дурні, стільки коштів в нас вложено від партнерів, стільки коштів тут крутиться для того, щоб їх виводити, і що, і вони зроблять дефолт? Угу. Дивіться, звісно. Буде така новина, не дуже гарна, з приводу того, що не домовились. Все, не домовились, торба, срака, все, повна, ну просто жопа. Після того, після цієї новини, чомусь, як криси з корабля, і слава Богу, будуть тікати з нашими з вами грошима ті, хто ними користується дуже давно і дуже безпокарно. От вони е, будуть такими кількостями вивозити, що ми з вами це відчуємо фінансово. Чи буде це дефолт? Ну, дуже сильно в цьому сумніваюся. Поїхали далі. Штати вимагатимуть від Рашки визнати право України мати власну армію. Ще раз. Штати вимагатимуть від Рашки визнати право України мати власну армію. Та ми хер клали на те, що Рашка думає з цього приводу. Трамп також хоче, щоб Москва повернула Україні Запорізьку АЕС. О, це здраві мислі, бо тоді ЗАЕС підпаде під контроль Штатів для керування енергією для обох сторін. Ну, хер з вами. Штати також хочуть забезпечити Україні прохід через Дніпро та повернення окупованих Рашкою земель у Харківській області. Не без користі для себе, це зрозуміло, але ж ну, якісь е, вумні мислі тут е, з'являються. Так, значить, поїхали. А, чи віддасть Рашка ЗАЕС? Відповідь ми з вами і так е, знаємо, дивилися, але давайте ще раз. Продасть, не віддасть, продасть. І на тому добре. Далі. Так, забезпечує прохід через окупованих Рашкою земель у Харківській області. Угу. Повернення окупованих земель в Харківській області.
Ця проблема буде вирішена, мається на увазі прохід через Дніпро, як вважають Штати, буде вирішена третім способом, не так, як написано, і інша країна буде тут виступати гарантом. Причому тут, при чомусь, при чомусь, тут буде Крим. От побачите. Рашка готова укласти угоду щодо України. Залишилося фіналізувати деталі. Трамп, ймовірно, єдиний лідер у світі, який розуміє необхідність усунення корінних причин української кризи, додав Лавров. Причини української кризи дуже прості. Це те, що рашистські кончені тварі ще досі дихають. От і всі наші причини кризи. Рашка готова укласти угоду. Ой, вони мотаються, слухайте, один до одного, е, значить, Рашка, Штати, ну просто тудим-сюдим, посланник туди, посланник сюди. Цілими днями катаються. Одного з гонців ліквідують, і ми з вами про це побачимо і почуємо. От просто, ну, дуже цікаво, як це буде виглядати. Не перший раз і вже не п'ятий раз. Як тільки буде підписана угода, от як тільки буде якесь розуміння того, що все, оце сталося, цей знаменний день. Після цього буде срака і повна, повна ануляція цієї угоди, бо треба щось наново вирішувати, де всі ті люди, хто це підписував. Одне і те саме, просто цікаво, як воно програється от в житті. Поживемо, побачимо. сто п'ятдесят гривень донат, молодці. А, чи є ймовірність нової хвилі наступу з боку Рашки?
Їм би передишку зробити, тільки вчора про це казали, їм не до наступу, їм би втримати те, що вони відтяпали, і на це сил не вистачає. Але які є загрози з боку рашистів? Вони хочуть нашкодити нашій землі, я маю на увазі, ну, в прямому сенсі землі, в смислі почви, чорнозему. Вони хочуть нашкодити нам через повітря, щось на нас таке скинути, щоб все погнило, нічого не росло. Ну і нічого не жило. Ото нехай до того, як вони навіть подумають про це, все, що вони нам заподіяли і хочуть заподіяти, нехай воно станеться в цю ж секунду на їх території. Дякую.